Доброго дня, шановні підписники мого каналу, колеги, любителі табаководи. Знімаю свій міні-огляд, як я тереблю тютюн. Ось він у мене в ящику. Ой, не видно, я не зможу відкрити вам показати. Він там без жилки. І я його тру ось на цю таку сітку. Сітка металева. Тут очко 4 мм, походу, я так понимаю. А трошки дирява. Не знаю, я особо не шукав, щоб хорошу її зробити, але підходить вона мені. Воно я вже трошки потеребив. Зараз я вам покажу, як воно все робиться. Ото я сигареток трошки наробив. Ось я вже трошки натер. Ну, хлоп'я виходять, хлоп'я невеликі, трошки палочки. Але ті палочки в машинці незаметно, в сигареті незаметно. Вони не пробивають гільзу і не вивертає цигарку. Отак от. І тру помаленьку. Зараз я покажу, як я тру. Коротше, дотеребив я той тютюн, що в мене був. Ну, така от сітка, може я не показував. Тут є от пару дирок. Я не знаю, їх якось, ну, не закліпаєшся, копнову десь знайти, а де її знайти таку? Десь по металам треба сходити, пошукати, не знаю. Ну, коротше, отак. Але мені її вистачає. Я ж кажу, навіть то, що я куплять ту табакорезку, то я навіть не знаю, як я з нею буду своїми руками крутити. Може, то буде тяжко там, чи незручно, чи взагалі. Ну, коротше, то це вже хай ця сітка буде. Хіба можна зробити було б щось більше, щоб на дні падало, тому що пересипати з карти незручно. І наверху щось вище такі стінки, щоб більше насипати, тому що це по чуть-чуть треба насипати. Ну, ось стільки тютюну в мене вийшло. Не знаю, як навіть сказати. Коротше, десь так, як того року. Як з чим порівняти. От, оце такі я роблю коробки для сигарет. З корони, з відділення, щоб положити їх туди. Мені так зручніше. Ну, десь, не знаю, кілограма 2 не буде, десь як того року. Бо в мене ще там трошки сохне, зараз дощі. Десь так того року то тютюну в мене вийшло. Не знаю, кілограма 2 може і не буде. Це треба повезти в магазин, поважити. Ну, а це дрова такі трошки тут. Всякі там. От ще от проблема, мабуть, у всіх така проблема. Пух приліпає до листків, коли ще росте на табак. Я не знаю, на якому етапі його зручніше прибирати той пух. На якому етапі його не прибираєш, все одно треба колупатися з ним, з кожним листком, з кожним цим. Ай, коротше. Ну, я так потер. <laughs> Отаке. Ну, все. Всього найкращого. Слава Україні! Ми переможемо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Зараз тут поприбираю, позамітаю. Поки що пауза.
Все. Щасливо. Під паузою я мав на увазі, що у мене ще табачок. Вирішив ще дозаписати. Це мене там сохла четверта ломка. А у нас зараз задощило вже тиждень, і вони оце ці листки якби вже покоричневіли, але вони сирості так набрали, що аж вижимай. То я оце оборвав їх позавчора, поскидав так в кучу. Ну, вони в відьорку влазять і влазять, то сухі, як ложиш, то вже не можна впихати. Ну, так заметно, що вже повна. А ці влазять і влазять, вони ж. Ну, коротше, як мокре листя. То я вже це усе трошки зараз глянув, то зараз все порозлажую, хай трошки притрухнуть, щоб просто вони не були склеєні. Потім ще вони мене сохнуть на конвекторі. Ой, різко збилось. І ще трошки на вулиці, на шворці ще зелене є, не посохло. І, мабуть, ще наросло після такого дощу, або ще наросте ще на городі. То там теж ще буде. Не знаю, що там наросте. Якщо великі листки, то буду колупатися, якщо маленькі, то не буду. Може, їх на стволі пообриваю, повириваю, десь повісю, але нема мене де теж вішать, не знаю. На горіще може когось попросити запхати їх. І коротше, отаке. Зараз ще попробую вийду в город, бо болото своїми колесами. Я то заїду, але потім грязні колеса, то я не хочу поки що виїжджати. Зараз гляну, якщо що, то допишу ще кусочок відео, що у мене там понаростало. Хоча ще рано знімати, що наросло, тому що нема погоди. Все, пока-пока. Поки що. Ось все, зараз я насипав трішки тут. Ну, скільки влазить, тут багато не влізе сюди на сітку. Вона трошки ямкою зроблена, прогнута сітка. Ну, коротше, зараз. В принципі, тут треба, щоб табак був підсохлий, добре підсохлий. І все. От так от я рукою. У мене просто, бачите, отак от руки в кулаки зжаті. Пальці не працюють, тільки кість так працює. І отак. І от так я приспосаблююсь все робити. Так перетирається і все. Я, якби там більше тютюну, якби я з руками, я собі зробив би щось більш капітальне, якусь теребилку. Хотів купувати табакорізку, різати її на лапшу, того що того року я як натеребив тютюну цей хлоп'ями цими, то тухла сигарета. Я в попередніх відео казав. Він якось так горів, що треба було постійно тягнути, затягуватися, щоб не тухла сигарета. Потім той табак полежав, зараз нормально куриться. Та й думаю, нащо мені те табакорезка? Ось так собі з моїми масштабами виробництва тютюну Мені, мабуть, я ще не викупив, яка мені кількість тютюну треба. <laughs> Кашлюю, пиль. Кількість тютюну треба на рік, ну, кіла 2. Що ж то є? 30 кущів, 40 може. І отак от воно зараз бистренько, да і все. Ті хлоп'я. Тут залишається трішки дрова. Я їх деколи викидаю, деколи їх можна отак от через сітку, я ж кажу, вони потім в сигареті не замітять. Бо основну жилу в листку я витягнув ще, ну, коли він висох. Там, в принципі, навіть можна не чекати, поки жила висохне в тютюну, аби листок висох, воно далі ще й краще його жилкувати, коли не висохша жила. А на що її сушить? Вона та жила буде і так довго сохнути. Да, і таке.
І ось ще, ось от трішки ще в мене на вулиці сохне. Вже дощ наче перестав, бо цілий тиждень йшов. Ну, воно ще довго буде сохнути, там ще взагалі зелені листки. Оце весь мій врожай. На город я не зможу заїхати, бо там грязь. Ну, але загалом тютюном я забезпечений. Я ще курю прошлогодній куплений. Ще мені вистачить, мабуть, до весни вистачить. Не знаю. Ну, тепер точно кінець відео. Слава Україні! Донатьте на ЗСУ. І ми переможемо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, радьте щось своє. Будемо відповідати. До наступних відео. Пока-пока.